У трьох школах Мукачева функціонують класи безпеки. Тут рятувальники навчають дітей, як діяти в разі надзвичайних ситуацій, пожежі, ворожих атак, при знайденні небезпечних предметів, як допомогти іншим та уникнути паніки. Вивчають школярі номери екстрених служб, аби в разі потреби не розгубитися і звернутися за допомогою.
Коли в ліцеї, школі або в закладі освіти є такий клас, це, це дуже гарно, тому що можна в себе на практиці нікуди не ходити. Ми запрошуємо рятувальників, правоохоронців, медиків, всіх дотичних, хто нам допомагає, аби для діток було це не тільки цікаво, корисно, а й вони розуміли на практиці, що сьогодні ти навчився правилам безпеки, тобто формуємо культуру безпеки з маличку.
Один з таких класів функціонує на базі ліцею номер вісім. Сьогодні рятувальники показали першачкам пожежний автомобіль, розповіли, як діяти в разі виникнення загорання та навіть дали спробувати себе у ролі справжніх рятувальників. Після чого в класі безпеки відбулося тематичне заняття. Дітям розповіли, яких правил потрібно дотримуватися в школі та вдома, аби уникнути небезпечних ситуацій.
Першокласники сьогодні дуже задоволені, але вже вони на практиці зрозуміли, як це зазвичай буває, чого слід боятися, а що не слід робити. Ми сьогодні з ними пройшли алгоритм дій від правил дорожнього руху до що таке блискавка. Ми сьогодні дуже їм сподобалось, і я впевнена, що найбільше їм сподобалось – це ліквідація наслідків умовної пожежі, пожежогасіння, і вони сьогодні приміряли себе в ролі надзвичайників.